Цікава ситуація сьогодні така. Е, протягли Hikvision, відеореєстратор Turbo H D. Включений ось о блок питания, воно включено. І нема зображення. Хоча індикація е, світиться, що напруга подається. Тестером провірив дванадцять вольт, там дванадцять і п'ять. Тобто все чотенько, нормально. Але, але не працює. Перепаяв конденсатори, бо вони такі були чуть-чуть подуті. Все одно ніфіга не помогло. Беремо, відключаємо і включаємо ось от лабораторника. І ждемо, і дивимося. Так, раз. Уже сигнал чутно. І дивимося сюди. Так. Минутку, минутку. Поки він прогрузиться. І опаля! Все це діло запустилось. Тобто, е, виходить, що блок питания напругу видає, але, але видно по струму чи по цьому, що, ну, немає потужності. Соответственно, ну, він не запускає відеореєстратор, хоча е, напруга і все це діло є. Ось такі бувають случаї. Бо вже думав, що самому реєстратор, тому що вони йому вже більше десяти років, і вони часто густо вилітають. Тобто, ну, ось так буває. Так що все перевіряйте.